Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну, а тут, в цьому відео, покажу кілька прикрас, дуже різних. Вони не поєднані однією темою, як то було в попередньому відео. Тож, може, логіки і не буде. І ось починаю я з підвіса, який привернув мою увагу, тому що, знаєте, виконання дуже гарне, так, як сказати, лінії приємні, позолота. Виглядає досить шляхетно. Ланцюжок тоненький, це так і було. І досить довгий. Тут от така застібка. І, як я зрозуміла, це прикраса від відомого дизайнера Кароліна Еррера. Ось бачите, тут дві літери, це Кароліна і Еррера. Еррера, це прізвище починається з літери H, ну, Аче іспанською кажуть. І коли на початку слова стоїть ця літера, то її не промовляють. Кароліна Еррера народилася і певний час прожила в Венесуелі. Вона походила з дуже забезпеченої родини. Її батько був навіть губернатором Каракаса, і тому у неї був дуже гарний старт. Там, коли їй було 20-30 років, вона займалася своїм приватним життям, вона одружувалась, народжувала дочок. Коли вже їй виповнилось 40 років, вона почала робити свій бізнес, своє ім'я у світі моди. Вона запропонувала колекції одягу, аксесуарів, потім випустила парфюм. Вона досить відома, відома як в Венесуелі, так і в Сполучених Штатах Америки, в яких вона теж має свою, як то сказати, базу, бутіки і таке інше. Багато її речей продаються і у нас в Іспанії. І на біжутерії можна побачити її ініціали. Ось бачите, це і Аче, Аче і Це. Так що, хоч я і не знайшла підтвердження, тож я не знайшла такого підвісу в тому, що зараз пропонує інтернет. Але ж ви розумієте, зараз пропонують або те, що зараз саме продається в бутиках цієї фірми, або те, що продається в інтернеті. Ну, там такого немає.
А ще купила от такий, ну, можна сказати, що це ланцюжок або намисто. Ось бачите, це металева основа, отаке плетіння і ось такою застібкою. Мені дуже сподобалося, що сама ця частина вироблена з білого металу, а ця з жовтого. Так навіть можна носити і буде виглядати досить стильно. Хоч мені подобаються такі товстенькі <laughs> ланцюжки, тому що мені здається, що якісь підвіси на них виглядають, ну, більш стильно, ніж на ланцюжках тоненьких. А ще купила отаке намисто, бо дуже мені сподобалися намистини, в яких нібито пливе така золота, я не знаю, як сказати, плівка чи щось. Бачите, як частинки, нібито оплавлене золото. Цікаве. А оці намистинки маленькі мені тут не дуже сподобалися. Мені якось здається, що вони роблять вигляд цих намистин основних трошки дешевшими. Ні. Вважаю, що треба перебрати це намисто. Воно нанизано на жилку, тож мені здається, що щось тут вже перебирали. І тут отака застібка, якщо це цікаво. Застібка ця не працює, ось бачите, тут щось таке викривлене, і вона не фіксується. От купила тільки заради оцих намистин. І хоч <laughs> перлів у мене багато, але коли бачу, що дуже гарна якість, хочеться взяти у руки. Так і тут. Побачила одного продавця, там було кілька намист подібних, але оці виділялися з всього. Ну і, знаєте, я <laughs> так, якщо я бачу щось, що мені подобається, повинна потримати це в руках. І я взяла, почала роздивлятися. Ну, зрозуміла, що це не імітація, що це перлини. Ну, звісно, перлини культивовані, але якість мені сподобалася. І таке покриття, і, ну, така класична <laughs> форма. І блиск, який є у цих перлин, теж дуже гарний. Ну, і вони так важать, знаєте, це не щось таке зовсім просте.
Ну, може, на скляній основі, а може, вони зроблені в дуже гарних умовах, коли підсаджують оту намистинку, мушлю, і вона там наростає, справжня перлина. Намисто дуже довге, воно має 1,20 м. Ну, якщо дивитися всю нитку. Якщо отак от дивитися тільки отак, як воно висить, то буде 60 сантиметрів. І привернула мою увагу застібка. Вона мені здалася досить шляхетною. От дивіться. Тут і отакий є фіксатор. Треба спершу зняти оцей фіксатор, а потім вже натиснути, і оцей язичок виходить. І ось тут є навіть маркування. Тут нібито 14 каратів WG. Ну, якщо так розшифровувати, то це буде White Gold, біле золото. Так то чи ні, ну, так сказати не можу, знаєте, дуже важко. Ну, виглядає гарно, але треба перевіряти десь вже <laughs> з хімікатами. Може, це покриття білим золотом? Не знаю. Ну, якщо покриття, то пишуть Plaque Or французькою або Goldfield. Не знаю, тут так от показую, як є. Ці перлинки, вони теж гарні, культивовані. А ось ця вставка синього кольору в центрі, знаєте, я прийшла, подивилася з апаратом, який перевіряє скло, камінь чи діаманти. Знаєте, такий апарат. Це показало, що це камінь. Так, впевнено, кілька разів я наблизила і показала камінь. Може, це сапфір? Цікаво. Все треба перевіряти. Так, воно на нитці, і нитка трошки отак або розтягнулася, або якісь втрати тут, може, є, не знаю. Ну, а перлинки дуже гарні. А ще купила браслет, зроблений майстрами, які належать до народів тих, що були в Америці ще до приходу європейців. Такі були майя, ацтеки, інки. І ось їх традиції можна побачити в різних прикрасах, які попадають на наш ринок. І коли я побачила цей браслет, то так, з одного боку, це не дуже така витончена ювелірна робота. Ну, але ж це у них такий, може, стиль. І згадала, що у мене є кілька браслетів. От покажу вам зараз.
Наприклад, ось такий браслет. От якось такий дизайн можна багато побачити. І, наприклад, от такий дизайн. Теж, я вважаю, не такий вже рідкий. А ось таке виконання я якось і не зустрічала. Мені здалося, що це старий браслет. Ну так, може, середини ХХ сторіччя, може, якісь там 40-ві роки, чому б ні. Щодо застібки, то застібка тут от така. І ось тут, бачите, дві дірки, це ланцюжок тут був. А отака застібка з ланцюжком, то один з доказів того, що браслет як мінімум має вінтажний вік. А може і більш як 50 років, тож десь наближається до антикварного. Ну і виконання таке, якось не сказати, щоб схоже на сучасне. Так? Щодо матеріалу, з якого воно зроблено, скажу вам, що от тут метал трохи потемнів, це видно. І я спробувала начистити лише от цю частину, одну ланку, щоб так показати вам, як воно виглядає, якщо його начистити. І я вам скажу, що коли його начистиш, то виглядає воно як срібло. З цього боку теж покажу вам. Але сказати, що це саме срібло, я не можу, бо ніякого маркування тут немає. І ще хочу сказати, що оці маленькі ланки, які поєднують ці пластини, вони спаяні. Ну, не скажу, що це гарантія, але це ознака на користь того, що це срібло теж. Я вважаю, що браслет старенький. Щодо моїх улюблених брошок, то я купила отаку брошку з стразами. Я розумію, для багатьох цінувачів вінтажної біжутерії це вже нічого особливого. Ну, а для мене, я завжди звертаю увагу на такі речі. Це такий класичний вінтаж 60-70-ті роки. І іноді, коли це не дуже дорого і прикраса гарно зберіглася, я купую. Отак і вийшло, що цю брошку я теж захотіла купити, бо все на своїх місцях, всі кристали. Тут Метал в гарному стані, майже немає ніяких тут сходів покриття, ну, трошки отут внизу майже непомітно. Застібка, все працює, все на своєму місці. Ну, ще одна брошка <laughs> такого типу. Ну, саме такої у мене ще не було. Ну, як я вважаю, з того ж періоду отакий варіант. Стрази по периметру, а в центрі така велика вставка, це скло, нагадує раухтопаз. Отака імітація гарна, тож брошка ця виглядає навіть шляхетніше, ніж оцю, що я показала зараз. Це її зворотній бік, і навіть от ця пластинка чи ця, як мені здається, повинна бути місцем, де треба написати якесь гарне ім'я. Але нічого тут немає. Чому? Не знаю. Ніякого маркування. Ну, але ж все в гарному стані і вирішила теж купити. А цю брошку я побачила на ринку ще 2 тижні тому. І якось вона мені дуже сподобалася, я потягнулася до неї. Тут перламутр, який має переходи. Тут і рожевий, і зелений, і бірюзовий, фіолетовий. Не знаю, чи буде то видно, але це, як я розумію, галіотіс такий багатокольоровий. І зображення на тлі чорної емалі, що ще підкреслює оцей гарний матеріал перламутр. І так воно мені сподобалося, я потягнулася, взяла і побачила, що це мексиканська брошка. Тут є проба, це срібна брошка. І зрозуміла, що дешево воно не буде. Але запитала ціну, і продавець сказав досить високу ціну. Я з дуже таким тяжким серцем повернула її і пішла. У мене є чимало мексиканських брошок і срібних в тому числі, але всі вони з сюжетами на тему історії, архітектури чи релігії корінних народів Америки. А ось таке зображення якось мені здалося не таким конкретним з того місця, а якимось дуже, ну, як то сказати, інтернаціональним. І через тиждень я підійшла, подивилася, брошка ще була, ну, я пішла собі. А вже цієї неділі наблизилася і запитала ще раз ціну. Ну, і виявилося, що брошка вже давно в них лежить, і вже вони готові знизити ціну. І ми поторгувалися, і я її купила.
І знаєте, от дивлюся на неї і думаю, оці гілочки, які тут є, бачите, листя і квіточки. Мені здалося, що це такий символ весни, тому що саме зацвітають дерева плодові. Я, щоправда, не знаю, що зацвітає перше, там вишня, чи яблуня, чи інше дерево, але я так люблю цей перший цвіт навесні саме на деревах. Ну і пташка, я так вважаю, що це голуб. І хочу бачити в цьому голубі символ мира. А шедевр у мене сьогодні брошка, яку я купила навіть, можна сказати, в упаковці, ну, в такій маленькій скринці. Сама скринька дуже старенька, ось бачите, тут є подряпини. Ось можна побачити, який тут старий метал. Ну і ця кнопка теж. Я так вважаю, що ця коробка відноситься десь до 20-х, 30-х років. І ось тут бархат, тут шовк, теж все таке старовинне вироблення. І ось тут брошка. Ну, такі брошки колись робили з діамантами. Але не у всіх були гроші на те, щоб купити отаку прикрасу. І тому ті ювеліри, які працювали з дорогоцінним камінням, вони виготовляли і подібні імітації. І вставки, які в таких прикрасах можна побачити, в англомовних джерелах називають пасти. Я шукала, як то нам сказати, знайшла, ну, мені здається, вдалий переклад ювелірне скло. Тому що зроблені ці вставки з дуже якісного скла. І коли його добре огранити, то світ грає в цих гранях, ну, майже так само, як і в діамантах. Тому вони виглядають дуже гарно. До речі, якщо ви відкриєте сайти від найвідоміших, найбагатших музеїв, де є прикраси, то ви побачите дуже багато прикрас, в яких буде саме пасте, скло. Ну, і якщо в таких прикрасах не дорогоцінне каміння, а скло, то деякі продавці вважають, що воно не дуже варто уваги, хоч я й не можу сказати, що я задешево її купила.
Це найдорожча моя знахідка минулої неділі. Ну, але ж це не космічні ціни. Що мені тут дуже подобається, це те, що саме ювелірна робота, ну, з технічного боку, вона саме така, як і в брошці дорогоцінній. Ось подивіться, як тут закріплені ці вставки. Ось бачите, як то сказати, наглухо метал прилягає по периметру до кожної вставки. Дуже гарна якість. І якщо подивитися на зворотній бік, то тут, ну, наприклад, таке кріплення голки, от такий фіксатор. І тут навіть є проба. Отут 835. Тож, це срібло. І от подивилася я на цю пробу і подумала, цікаво, от у мене є кілька прикрас з таким ювелірним склом. Але жодне має якесь маркування, якусь пробу, ні. Враховуючи, що раніше навіть золото не маркували, а срібло, я вже мовчу, то, можливо, і ті брошки, які у мене є, теж зроблені з срібла. Дивіться. Така. Чи отака. Чи отака. Чи отака. Отож, зараз моя колекція таких прикрас поповнилася ще одним дуже гарним екземпляром. Нагадую вам ті прикраси, які я показала вам сьогодні. І, як завжди, хочу запитати, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.